Психологія тимчасово ставиться на паузу. Олена Павловська працює в Нацполіції Рівненщини психологом роти особливого призначення. Однак наразі жінка активно готується стати до лав воєнізованого підрозділу штурмової бригади «Лють».
сімнадцять років спецпідрозділу, я думаю, що мені дають впевненість в тому, що я зможу пройти. Мені це цікаво, це щось нове, це більші масштаби. Ну і в кінці кінців це допомога рідній батьківщині долати ворога, який зараз на території знаходиться в нас і який ми маємо вигнати з нашої країни.
Разом із колегою хоче вступити в бригаду «Лють» і Назар Полотнюк. Чоловік вже має бойовий досвід, тож у своїх силах не сумнівається.
Будемо пробувати потрапляти в даний підрозділ, оскільки хочеться бути, як вже було сказано, більш корисним для своєї держави. Також не потрібно забувати, яку присягу давали, кому і для чого на вірність українському народові потрібно служити і захищати. І, звичайно, так як маємо вже певний бойовий досвід, будемо корисні більше там, чим тут в тилу.
Але окрім правоохоронців, людей з бойовим досвідом та спецпризначенців, до штурмової бригади «Лють» готові взяти чоловіків і жінок без досвіду.
Також є можливість для осіб з числа цивільного населення також пройти співбесіду, фізичний відбір і пройти медогляд, пройти спецперевірку і також бути в лавах Національної поліції і, звісно, тоді бути в числі даного підрозділу.
Однак також є і певні обмеження.
Ну, обмеження – це в першу чергу це ті, які діють для всіх кандидатів на службу в поліції. Це особи, які мають судимості, це люди, які стан здоров'я яких не дозволяє нести службу і виконувати ті завдання.
А серед основних завдань «Люті» буде проведення штурмових дій, знешкодження Д Р Г і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення противника в зоні бойових дій.
Більшість раніше підрозділів поліції виконували завдання, це робота на блокпостах, це більшість це зачистка, ну, патрулювання, супроводження і так далі. Конкретно штурмових дій таких підрозділів було дуже мало. Вони є, а на сьогоднішній день виникла така нагальна потреба, тому що є багато бажаючих приймати участь в штурмових діях. Що означає штурмові дії? Це звільнення тих територій від ворога, це реальне прийняття в бойових діях.
До бригади «Лють» вже входять бійці полку особливого призначення «Сафарі», полку «Цунамі», батальйону «Луганськ-один» та артилерійського полку Нацполіції.